Доброго дня, шановні колеги. В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління ДСНС України у Харківській області Євгена Василенка. Тема: «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 1 по 8 грудня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 174 виїзди за сигналом тривога, з яких 75 для гасіння пожеж, 20 пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. Крім того, було здійснено для допомоги населення 42 виїзди. Внаслідок побутових пожеж 4 людини загинула, ще одна постраждала. Завдяки оперативним діям рятувальників було врятовано 14 людей. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 34 піротехнічних розрахунки, з яких 220 саперів, 93 одиниці техніки зведено з загону ДСНС, в тому числі дві машини механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 229 залучень, виявлено та знешкоджено 343 ворожих боєприпаси. А загалом з лютого 2022 року піротехнічними підрозділами ДСНС було обстежено 13 737 гектарів території, з яких 2556 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 5909 гектарів сільгоспугідь, 4730 кілометрів автодоріг та лінійних мереж, 111 об'єктів, 5248 приватних домогосподарств. Загалом було виявлено та знешкоджено 135 905 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один випадок підриву цивільного на вибухонебезпечному предметі. Стався випадок 7 грудня у лісі поблизу села Боголюбівка Кунівської громади Ізюмського району. Там у лісі під час наслідок підриву вибухонебезпечного предмету, тип якого встановлюється, постраждав 27-річний чоловік. Його з травмами ніг було госпіталізовано до лікувального закладу міста Харкова. А загалом з лютого 2022 року внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах 108 цивільних осіб загинуло і 328 постраждало. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема до мешканців, які проживають на деокупованій території, і просимо дотримуватись правил мінної безпеки. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно телефонувати За номером 101, 102 або 112 та викликати саперів. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, за минулий тиждень їх сталося 20. Найрезонансніші: 1 грудня внаслідок ворожої атаки у Печенізькій громаді Чугуївського району горіли 7 дачних та 1 житловий будинок, а також гараж, господарча споруда, лазня, альтанка та легковий автомобіль. В результаті обстрілу постраждала жінка. 4 грудня внаслідок атаки безпілотників по селу Сірий Яр Великобурлуцької громади Куп'янського району сталася пожежа на території двох приватних домоволодінь, горіли два житлових будинка на загальній площі 200 квадратних метрів. В результаті обстрілу постраждала жінка 1962 року народження. А у Печенізькій громаді Чугуївського району в цей же день горіли складські та адміністративна будівля на загальній площі близько 50 квадратних метрів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Увечері 4 грудня ворог атакував ударними безпілотниками територію одного з об'єктів у Основ'янському районі міста Харкова. Сталося декілька осередків займання на загальній площі 500 квадратних метрів. Усі осередки пожеж було оперативно ліквідовано підрозділами ДСНС. Жертв та постраждалих немає. 5 грудня у місті Ізюм ворожий ударний безпілотник поцілив по вантажному автомобілю. На жаль, загинуло двоє чоловіків. Внаслідок влучання виникла пожежа на площі 3 квадратних метри, яку підрозділи ДСНС оперативно ліквідували. І 7 грудня у селі Коробочкино Чугуївського району ворожі ударні безпілотники здійснили атаку по території сільськогосподарського підприємства. Там горіли складська будівля та автомобілі на загальній площі 34 квадратних метрів. Також протягом 2 годин дана пожежа була ліквідована, постраждалих немає. Звертаємось до всіх мешканців міста Харкова та області з проханням дотримуватись, не ігнорувати сигнал повітряна тривога. Почувши такий сигнал, треба негайно спускатись в найближче укриття. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. 3 грудня внаслідок побутової пожежі в індустріальному районі міста Харкова було співробітниками ДСНС врятовано 10 мешканців багатоповерхового житлового будинку. Також на цій пожежі одна жінка загинула, ще один чоловік постраждав. Безпосередньо у кімнаті горіли домашні речі на площі 15 квадратних метрів. Дану пожежу було оперативно ліквідовано. І цього ж дня у гаражному кооперативі Шевченківського району міста Харкова стався вибух, в результаті якого були Частково зруйновані та пошкоджені гаражні бокси. Сталася пожежа на площі понад 150 квадратних метрів. До місця події були направлені підрозділи ДСНС. З напівзруйнованого гаражного боксу було врятовано чоловіка, якого було заблоковано уламками бетонних конструкцій. Рятувальники винесли чоловіка, вилучили його з-під завала, винесли та передали бригаді екстреної медичної допомоги. Внаслідок цієї події дві особи загинуло, ще три постраждало. Звертаємось також до мешканців Харківської області. Під час осінньо-зимового періоду різко зростає кількість побутових пожеж. Найчастішими причинами виникнення цих пожеж є коротке замикання електропроводки, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, при експлуатації електронагрівальних приладів, а також необережне поводження з вогнем. Тому рекомендуємо дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки і у разі виникнення пожежі негайно телефонувати за номером 101 або 112. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації наразі триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться спільними силами підрозділів Нацполіції, ДСНС, волонтерів, а також органами місцевої влади та самоврядування. На території евакопунктів постійно чергують рятувальники та психологи, зокрема у місті Харкові та Лозова. Психологи ДСНС надають допомогу людям, які вимушені були покинути власні домівки. І загалом з населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями було евакуйовано 36 829 жителів, з яких 3168 дітей та 401 особу з інвалідністю. Звертаємось до мешканців населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
Дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Я нагадую, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації про оперативну ситуацію в регіоні розповів речник Головного управління ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.